У Харківському державному академічному театрі ляльок благодійний захід – вистава «Скотний двор» за твором Джорджа Оруелла. Ротарі клуби Харкова приєдналися до акції у підтримку актора театру, народного артиста України Олексія Рубінського.
Мы хотим помочь нашему другу Алексею Юрьевичу Рубинскому в борьбе с его болезнью. Мы знаем, что он год уже не слышит, и мы всячески стараемся помочь. И очень рады, что театр кукол всегда поддерживает наши инициативы и наши общие идеи находят отклики. Вот сегодня это реализуется в таком проекте.
Олексій Рубінський служить у театрі ляльок вже більше 40 років і, навіть втративши слух, продовжує працювати на сцені та вражати своєю майстерністю. Грає актор і в сьогоднішній благодійній виставі.
Это вот, как говорится, ты строили, понимаешь, это самое, строили.
Ну да.
На початку року, завдяки зібраним коштам, Олексій Рубінський пройшов обстеження у ізраїльській клініці «Рамбам», яка підтвердила можливість повернути слух акторові.
Будут закуплен специальный аппарат, который будет заменять слуховой аппарат самого человека. Нужна достаточно большая сумма. Часть средств уже собрали харьковчане, не только харьковчане, друзья Алексея Юрьевича, очень много людей из других стран откликнулось. Я думаю, что мы внесем сегодня большую лепту, но тем не менее надо будет еще обращаться к людям для того, чтобы собрать полную сумму и осуществить это лечение. Спасибо большое всем вам. Я хочу поблагодарить всех актеров, всех, кто сегодня работал в этот вечер, всех, кто сделали возможным сегодня этот спектакль, этот замечательный вечер. Сегодня мы собрались все здесь, и мы собрали сумму 18 тысяч гривен, которую мы передаем Алексею Юрьевичу.
Гості вечора спілкувалися з талановитим актором за допомогою записок, але харків'яни переконані, кошти, необхідні для проведення операції, будуть зібрані, і Олексій Рубінський знову зможе чути вдячні оплески, що звучать у глядацькій залі після кожної його вистави.